Друзі, усім шалом! Сьогодні приготую смачну закуску із баклажанів та перців солодких у мікрохвильовці. Дуже все швидко готується, ніяких там суперінгредієнтів не потрібно і дуже класно смакує. Причому дуже універсальна закуска у тому плані, що можна зробити її більш пікантною або більш такою звичайною, більш помірною. Тобто на ваші смаки все це можна зробити. Ну і звісно, в описі будуть усі інгредієнти, що я використовую в приготуванні та подібні рецепти. Для приготування я буду використовувати отакі гарні кольорові перці солодкі, як бачите, отакі смачнющі. Також це, звичайна цибуля і баклажани. Отакі гарні баклажанчики. Можна використовувати маленькі зовсім, можна величезні, ну тобто це все неважливо. Також нам знадобиться соєвий соус та трохи різних приправ та олії. В принципі, все. Ще беру ось таке деко для приготування в мікрохвильовці. Підходить, щоб воно і по розміру було не дуже маленьке, а і можна було його використовувати у мікрохвильовці. Що ж, давайте все це будемо зараз мити, чистити та нарізати. Отака краса. Беремо ніж та будемо нарізати. Баклажани я нарізаю на отакі скибки, не дуже товсті. Потім роблю ось так. І тепер поперек. Отак. Щоб у нас були ось такі, це навіть трошки величенькі, отакі шматочки. Бачите, вони не дуже товсті, не дуже малі і вони дуже добре, дуже швидко приготуються. Ось так. Перці спочатку розрізаю на отакі смужечки, а тоді поперек ріжу на ось такі ось шматочки. Ось так. До речі, хотів сказати, що в Ізраїлі оцей перець просто, ну, на нього ніхто не каже, що це болгарський перець. Я знаю, що у нас в Україні частенько так вживають таку назву. Тут просто по кольорам, то перець червоний, жовтий, помаранчевий, ось так. Цибулю, а навіть пів цибулини мені хватить, бо в мене вже просто не влазить в мою ємність. То я нарізаю просто півкільцями. Ось так.
Якщо є бажання, то звісно можна додати пару зубчиків часнику. Тепер додаємо наші соуси. Це в мене соєвий соус. Додаю його сюди десь 3-4 столові ложки на таку ємність. Можна трошки більше, трошки менше, не дуже важливо. Але дивіться, якщо соус дуже солоний, десь як оцей кікоман, то солі додавати майже не прийдеться, або зовсім трошки. Ще додам соусу, бо в мене та бутилочка скінчилася. Я так на око, ну, я вам сказав, скільки додавати. Так. Якщо ви хочете, щоб була страва у вас гострою, додайте трошки червоного перцю або отакий соус Tabasco, можна додати 3-4, а то десь до 5 крапельок на таку ємність, і буде отака річ. Дуже смачно, гостренько буде. Я готував вже з цим соусом, дуже класно виходить. Ну а тепер можемо додати звичайного чорного перцю молотого. І підсолю усе це. Не дуже сильно. Ось так. І тепер добре перемішаємо і ще трошки, можливо, додамо перцю чи солі. Все, досить солити і досить перчити. Останній раз добре перемішуємо. Пару слів по поводу мікрохвильовки. У мене звичайна стандартна потужність мікрохвильовки десь 800 до 1000, мабуть, Вт. Ну, це звичайна потужність. Тобто, якщо у вас така, то використовуйте час приблизно той самий, який ви буду використовувати і я. Якщо у вас потужніша, то ви ж, звичайно, знаєте, що вам треба зменшити час приготування, ну і так далі. І, звичайно ж, дивіться на саму страву, на саму закуску цю з баклажанів, на її вигляд. Якщо вам достатньо приготування, то, будь ласка, виключайте та вже ж зупиняйте приготування. Не треба її пересмажувати, там, переварювати, чи що воно, як правильно це сказати, не знаю в мікрохвильовці. Ну, а ми відправляємо оцю красу в мікрохвильовку на 5 хвилин. Але це ще не кінець.
Додаю оливкову олію. Ось так. І будемо продовжувати приготування. Закидую все це в мікрохвильовку ще на 5 хвилин. Так. Оце пройшло у нас 10 хвилин приготування загального. Два рази по 5 хвилин. Бачите? Ось як виглядає наша закуска. Що ж, тепер саме час добре-добре все це перемішати. Це ми робимо тому, що, ви бачите, весь соєвий соус, уся олія і сок, він ось тут внизу. Так що добре беремо і перемішуємо. Тепер будемо відправляти на 2-3 хвилини. І кожні 2-3 хвилини ми будемо все це добре перемішувати. Ну і дивитися на саму закуску. Минуло ще 3 хвилини. Подивіться вже, яка краса. Оце вже майже схоже на те, що я хочу. Дивіться, бачите, який баклажанчик? Він вже м'якенький, ніжніший такий, ніжненький. Перчик ще трошки, трошки грубуватий. Треба ще буквально 3 хвилинки. Зараз ще раз перемішаю, як я вам казав. І ще 3-4 хвилинки, і це вже буде достатньо. Так що давайте це зробимо. Друзі, хочу вам показати, що ж у мене ось в фіналі. Як бачите, воно у нас так усмажилось чи уварилось. Ну, ось бачите, по об'єму воно зменшилось. В загальному я ще пару разів включав, бо трошки я його попробував, то було ще трошки сирувати. Тому ще додав два рази по 4 хвилини. В загальному у мене приготування у мікрохвильовці вийшло десь близько 20 хвилин. Але обов'язково добре все це перемішуйте, щоб увесь соус і оці всі були у вас, все було змочено соусами. Вся закуска повинна бути у вас така волога-волога. Це обов'язково при приготуванні у мікрохвильовці. Отака краса, будемо зараз її куштувати.
Смакота неймовірна, друзі. Соковите, смачне. Можна вживати як в гарячому виді, так і поставити в холодильник. Отака річ. Декілька днів в холодильнику стоїть без проблем. З пюрешкою, з котлеткою або зі спагеті. Отака річ. Ну і звичайно ж, якщо зробити пікантною, додати трохи часнику та гострого соусу Tabasco, то закуска отака. І до горілки, і до коньяку, до чого хочете. Отака річ. Так що готуйте, напишіть, може ви ще якісь рецепти знаєте у мікрохвильовці класні, які можна приготувати ось так, або якось по-іншому. Обов'язково приготую. Так що пишіть, підтримуйте канал і усім здоров'я та мирного неба. Bye-bye!